О десятій ранку до рятувально-пожежної служби зателефонував небайдужий сусіда. На дев'ятому поверсі будинку на проспекті Правди шістдесят вісім Д зайнялася квартира. сто один Олександр Колеснік набрав не роздумуючи.
Никто не вызывал. Все смотрят, дым идет. Боялись, наверное, и что. Я взял, вызвал, да и все.
Менше ніж за десять хвилин на місце пригоди прибули пожежники. Загасивши полум'я, побачили у квартирі тіло жінки. Труп лежав за диваном у кімнаті, захаращений непотребом.
Коли гасили пожежу, було виявлено труп жінки і потерпілий. Потерпілий був госпіталізований бригадою швидкої медичної допомоги, а труп жінки зараз проводиться перевірка, так як вже говорять, що біля двох тижнів вона вже не з'являлася на роботі.
Зі слів мешканців будинку, потерпілий та його мати перебували на обліку у психіатричній лікарні. Мешканці неодноразово скаржилися до ЖЕКу на сусідів, ніби передчували лихо. Втім, зарадити комунальники нічим не могли. Квартира у приватній власності. Сусідка каже, під час пожежі ледь не задихнулася їдким димом. Вибігла на сходову клітку, аби подихати.
Я вышла и вижу, на между лестничной площадкой седьмого-восьмого этажа лежал этот сын. Вот. Да. Он, он был очень-очень сильно худой. У него, ну, был почти без сознания он был. А потом я узнаю, что там еще и труп лежит.
Чому загорілася квартира, зараз з'ясовують спеціалісти. Не висувають навіть попередніх версій. Втім, мешканці кажуть, причиною займання міг бути газ. Під час пожежі відчули його запах. Андрій Лащ, Андрій Соловйов, телеканал «Kyiv».